На Рибненському полігоні наразі перероблюють сімдесят відсотків твердих побутових відходів, які сюди привозять не лише з Івано-Франківської громади, а й області. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства Юрій Мороз розповідає, щороку обсяги сміття збільшуються, а тому бракує місця для його утилізації. Також, за його словами, розширення території та будівництво заводу допомогло би зменшити кількість стихійних сміттєзвалищ на Прикарпатті.
Ми могли би, побудуючи цей завод, ми могли би просто все сміття, яке продукується в області, почистити. От там є десять гектарів землі, яка, в принципі, не представляє ніякої цінності ні для флори, ні для фауни. Ми заказали наукове обґрунтування відведення цієї земельної ділянки. Інститут гірського лісівництва дав нам добро.
Надати в оренду десять із половиною гектарів землі у керівництва обласної держадміністрації підприємство просить четвертий рік. Саме ця ділянка розташована поруч із полігоном і, за словами Юрія Мороза, найкраще підходить для будівництва сміттєпереробного заводу.
Вони відмовляються нам виділити цю землю, мотивуючи цим, що це є землі Міністерства оборони, а ніхто, але ніхто не може представити документи. Наскільки я знаю, що даний запрос у Львів, в архів бувшого Прикарпатського військового округу, щоб знайти, чия ж це земля, з ким це можна. Якщо б ця земля була державна, тоді проблем немає, ми на місці, на рівні області, сесію обласної ради можемо цю землю виділяти.
Комунальне підприємство «Полігон» зараз орендує на території Ямницької об'єднаної територіальної громади майже двадцять один гектар землі. Договір уклали поки до дві тисячі двадцять сьомого року. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, що вирішити проблему надлишкових відходів тут допоможе лише розширення території підприємства.
На нашу думку, має бути сприяння обласної державної адміністрації для того, щоб відвести землю і оголосити інвестиційний конкурс на будівництво сміттєпереробного заводу. Ми до цього готові. Інвестор, який приїжджає, ми говоримо про будівництво заводу, впирається в земельне питання, тому що ніхто не хоче ризикувати, вкладати такі великі кошти без земельної ділянки.
Суспільне Карпати намагалося отримати коментар від обласної держадміністрації щодо ситуації довкола полігону в Рибному. Директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Володимир Джикіта повідомив, що представник ОДА надасть коментар пізніше. Однак опісля на телефонний дзвінок не відповідав. Каріна Борисевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.